Добрий день, шановні друзі. Я, директор будинку актора Московенко Вікторія, звертаюсь до вас сьогодні, двадцять п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, з приводу ситуації, яка склалася навколо будинку актора. Я і деякі члени мого, члени мого колективу, які тут разом зі мною присутні, ми хочемо поінформувати громадськість з приводу тих питань, які ви нам задаєте разом із журналістами для того, щоб прояснити ситуацію, конфліктну ситуацію, яка виникла з, з приводу виселення будинку актора з приміщення Караїмської кенаси, яке він орендує вже протягом тридцяти восьми років. Я хочу просто розказати, з чого саме розпочалася вся ця історія. А саме, в липні місяці я отримала листа від Департаменту культури К М Д А, який є балансоутримувачем цієї будівлі, про те, що Департамент культури не буде продовжувати договір оренди з будинком актора, який закінчується в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, в зв'язку з тим, що будівля Караїмської кенаси знаходиться в технічно дуже несправному, поганому стані, і її треба відреставрувати. Тому будинок актора і колективи, які в ньому знаходяться, повинні звільнити приміщення до дев'ятнадцятого квітня. В зв'язку з цим листом, який я отримала, я одразу написала листа на ім'я голови спілки театральних діячів України Струтинського Богдана Дмитровича. Це було десятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. З проханням прояснити в зв'язку з виселенням будинку актора, я попросила прояснити подальшу долю будинку актора до реставрації і саме після реставраційних робот, чи будуть якісь гарантії про повернення будинку актора до свого приміщення. Також десятого серпня я написала також самого листа на ім'я директора Департаменту культури Попової Діани Олегівни з тим самим проханням роз'яснити подальшу долю, долю будинку актора і надати певні гарантії повернення будинку актора до свого приміщення, в якому він розміщувався тридцять вісім років. Крім того, я хочу сказати, що будинок актора, орендуючи приміщення Караїмської кенаси впродовж такого великого терміну, не тільки виключно власним коштом утримував цю будівлю, ми її ремонтували, ми їй опікувались, ми е, в дві тисячі четвертому році повністю сплатили е, е, Проектну документацію по виготовленню ескізного проекту реставрації цієї будівлі на дуже велику суму грошей. Тобто в цю будівлю весь час ми одноосібно вкладали дуже великі гроші. Тому, звісно, нас цікавить як доля цієї будівлі, так і подальша доля будинку актора, оскільки вона була пов'язана саме з цією будівлею. І оскільки ми стільки років її опікувались, то, звісно, було б логічно, що будинок актора до цієї будівлі повернувся би далі. Не отримавши відповіді від Богдана Дмитровича Струтинського, я в вересні місяці відправила листа на голову Київського відділення Спілки театральних діячів України Олексія Павловича Кужельного з тим самим проханням все ж таки прояснити подальшу долю будинку актора і де планується розташувати будинок актора з творчими колективами для проведення саме творчої діяльності на період реставрації будівлі. Від Олексія Павловича я отримала відповідь словесну, тобто усну. Він мені сказав, що в розмові з директором департаменту культури Діаною Поповою вона сказала, що начебто все, все буде нормально, будівля стає на реставрацію, надалі будинок актора буде там працювати. Але, як ви розумієте, жодної, жодного письмового підтвердження цієї інформації ми не отримали. Також ми не отримали відповіді на лист Департаменту культури. І от, до речі, відповідь на лист, який я відправила в серпні місяці, від Департаменту культури ми отримали тільки наприкінці листопада. Тобто дуже довго, три місяці до нас йшов лист, відповідь Департаменту культури, щоб ще раз нам сказати про те, що будинок актора мусить звільнити приміщення в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року в зв'язку з реставрацією будівлі. Після цього в листопаді, таки ж двадцять другого листопада, ми відправляємо і публікуємо відкритий лист на ім'я міністра культури України, Київському міському голові, директору Департаменту культури і знов-таки голові Національної спілки театральних діячів України про те, що на наших очах Розвертається просто культурна катастрофа щодо ситуації з будинком актора. Тобто, як ми вже на той час зрозуміли, нас не тільки ніхто не почув, нас навіть ніхто й не хотів ні почути, ні вислухати, ні надати нам якусь відповідь. Тому ми зрозуміли, що ми і ті колективи, а на сцені будинку актора працює, працює майже п'ятнадцять творчих колективів, до того працює дуже багато особистостей, особистостей, митців із своїми творчими програмами. І звісно, що всі ми знаходились дуже в напруженому стані, оскільки ми не розуміли, і сьогодні, на жаль, ми не розуміємо, яка наша подальша доля. І цим був викликаний саме оцей відкритий лист, яким ми зібрали на свою підтримку сто вісім підписів творчих, творчої громади Києва. І навіть є і з усієї України тут у нас підписи на підтримку. Серед них, серед них підписи і Героїв України, і народних артистів України. Крім того, ми зібрали більше простих киян, наших глядачів, які кожен день ходять до нас на наші вистави і на наші концерти. І цей відкритий лист ми опублікували як в інтернеті, так і відправили тим особистостям, про які я зараз сказала. Я отримала відповіді від усіх, крім голови спілки театральних діячів Богдана Дмитровича Струтинського. Тобто Міністерство культури мені відповіло, що вони направили запит до Департаменту культури з цього приводу і, враховуючи складну серйозну ситуацію щодо будинку актора, вони все ж таки просять Департамент культури знайти можливість розмістити наші творчі колективи для роботи на період реставрації, з тим, щоб будинок актора з цими колективами потім повернувся на свою сцену. Діана Олегівна Попова і мер відповіли мені, тобто листи, які пішли на мера, на департамент культури, відповів мені департамент культури, ще раз підтвердивши, що буде проводитись реставрація, і все ж таки будинок актора мусить цю будівлю залишити своєчасно, що вже проведені проєктні роботи. Я знаю, що вони проводились, тому що пів, десь півроку дійсно до нас ходили реставратори, вони проводили свої, свою тут діяльність підготовчу, вони готували проєктну документацію, і я бачила цю документацію, те, що вони підготували, і мусили погодити з Богданом Дмитровичем. Чомусь от так складалася ситуація, що всі питання щодо реставрації вони хотіли погодити саме з Богданом Дмитровичем. З чого я зробила висновок, що ініціатором цієї реставрації виступає саме Богдан Дмитрович Струтинський. І саме Богдан Дмитрович прекрасно знає, що будинку актора направлено декілька листів з проханням звільнити це приміщення. Так от, листа від Богдана Дмитровича я на сьогодні не отримала. Крім того, хочу сказати, що ми за цей період написали ще декілька листів. Ми звернулись до багатьох народних депутатів, ми звернулися до президента України за захистом, ми звернулись до засобів масової інформації, тому що ми зрозуміли, що наші листи просто ігноруються, відповіді ми не отримуємо на них, і якщо ми самі зараз не забезпечимо своє життя, а вибачте, тут, розумієте, будинок актора – це як будь-який творчий колектив, тут люди не працюють, вони тут живуть, вони вкладають сюди свою душу. І ті колективи, які працюють на нашій сцені вже багато років, це їх майданчик, на якому вони розміщуються, і, звісно, що це для них теж їх рідний дім. От, тому я хочу сказати, що на сьогодні ми написали декілька листів на комісію по власності, засідання якої відбулось двадцять другого січня. Я була присутня на цій комісії, і стояло питання про продовження договору оренди з будинком актора. Ми просили подовжити з нами договір оренди до хоча б до початка, до реального початку реставраційних робіт. Тому що ми знаємо, що було виділено півтора мільйони на е, проєктну документацію по цій будівлі, але грошей на саму реставрацію в бюджеті міста сьогодні немає. І е, я про це е, оголосила на комісії по власності. На що заступник директора департаменту культури виступив і сказав, що начебто в бюджеті в них є сімнадцять мільйонів гривень на реставрацію будівлі, і вони планують з червня місяця заступити і розпочати ремонтні роботи в цій будівлі. <laughs> Натомість, як з'ясувалось, заступник голови К М Д А В своєму інтерв'ю журналіста газети «Сьогодні» відповів, що є тільки п'ятсот тисяч на реставрацію цієї будівлі на початок цього року. От дуже хотілося б все-таки з'ясувати, яка ж сума існує на реставрацію цієї будівлі, чи є, чи є е, якісь гроші взагалі на її реставрацію, і взагалі за чий кошт, за кошт інвестора чи за бюджетний кошт е, е, планується проводити цю реставрацію. Тому що, крім того, що ми дуже нервуємо з цього приводу, в розпачі знаходиться Київська караїмська громада. Декілька разів вони були в мене на прийомі, і сьогодні в нас відбулася з ними також розмова із головою Караїмської громади релігійної Київської, із її членами, і ми записали з ними разом сьогодні сюжет, який обов'язково з'явиться днями в інтернеті, тому що багато людей запитують, яка саме позиція Караїмської громади з цього приводу. Ви побачите в сюжеті і почуєте, яка саме позиція Караїмської громади щодо будинку актора, як ми співпрацювали всі ці роки, які в нас стосунки і що вони вимагатимуть надалі. Сьогодні, на жаль, ситуація з будинком актора знову таки лишається невирішеною, тому що на тій самій комісії по власності, яка відбулася двадцять другого січня, було прийнято рішення тільки про те, що будинку актора буде дозволено зробити експертну оцінку будівлі, тому що ми не могли зробити цієї оцінки. Експерту потрібна була залишкова вартість будівлі і доручення балансоутримувача, яке, яке е, балансоутримувач, тобто департамент культури, знов-таки відмовився нам дати. Вони написали листом, що вони нам не дадуть цих документів, тому що в нас все одно закінчується договір оренди, і ми мусимо звільнити цю будівлю, і знову з нами укладати договір оренди не збираються. Саме це заступник голови департаменту культури підтвердив і на комісії по культурі, по власності, що в них немає наміру продовжити, продовжувати договір з будинком актора. Крім того, в своїх листах, оскільки я е, зверталась з проханням все ж таки знайти можливість для колективів будинку актора е, працювати на е, сцені е, разом з якимось іншим колективом на, на час реставрації, я просила все ж таки забезпечити таку можливість продовження нашої творчої діяльності. Мені два рази відповіли, що вільних майданчиків в Києві, в Києві для будинку актора не існує.
Тому, підтвердивши рішення Департаменту культури на цій самій комісії, це був пан Анжияк, він сказав, що немає наміру продовжувати договір з будинком актора, а взагалі після реставрації питання нового орендатора, чи то буде будинок актора, чи якийсь інший орендатор, буде розглядатися в установленому порядку. Коли це буде все відбуватись, невідомо, але, як ви розумієте, ситуація з грошима на сьогодні також невідома, тому що один посадовець каже сімнадцять мільйонів, другий посадовець каже п'ятсот тисяч. Чи є гроші на реставрацію, чи немає, це невідомо. Але все одно будинок актора мусить звільнити в квітні це приміщення. І я хочу додати, що отака руйнівна позиція Департаменту культури щодо будинку актора, на жаль, вона тримає вже дуже багато, триває вже дуже багато років. Це почалось ще з початку двохтисячних років. Дуже багато людей хочуть заволодіти і цією будівлею, і цією земельною ділянкою навколо цієї будівлі, тому що вона дає певні, певні можливості. І дуже багато людей хотіли б тут розміститися і, як то кажуть, такий ласий шматок землі для багатьох. Ми все це прекрасно розуміємо, і я прекрасно розумію, що ця руйнівна, руйнівна позиція щодо знищення, просто знищення будинку актора, яка триває вже стільки років, вона спрямована саме на те, тобто мета всієї цієї кампанії саме позбавити Київ будинку актора. І е, я так розумію, що до цієї кампанії долучився і голова спілки театральних діячів України. І мені дуже шкода, що так відбувається, що така ситуація складається на сьогодні. Крім того, я хочу сказати, що буквально вчора я отримала такий адвокатський запит від, адвокатський запит від адвоката Богдана Дмитровича Струтинського. Це перший, це перший документ, який я отримала від нього практично за весь час його перебування на посаді голови театральної спілки. Крім, крім декількох листів по творчих заходах, оце перший документ, звернення на мене, він прийшов від адвоката, де Богдан Дмитрович звинувачує там в мене Що я брешу, що все це, все це неправда, і вимагають від мене відповіді, які, звісно, юридично будуть сформовані і відправлені на адресу адвоката. Також сьогодні <clears throat> я знаю, що я вже побачила її в інтернеті, з'явилась заява Спілки театральних діячів України. Тобто, нарешті, починаючи з серпня місяця, Богдан Дмитрович нарешті помітив, що існує будинок актора, помітив, що існують колективи, які працюють на сцені будинку актора, які будуть себе захищати. Нарешті він звернув на нас увагу і з'явився, з'явилась заява голови Спілки театральних діячів України про те, що спілка не має наміру ліквідувати будинок актора, а спілка має намір просити департамент культури про те, щоб розмістити будинок актора з колективами на період реставрації в якомусь іншому приміщенні. Для мене це дуже дивно, тим більше, що ця заява з'явилась напередодні нашого мітингу, який ми плануємо перед К М Д А двадцять восьмого січня. І я, друзі, всім нагадую про це, тому що ми не відступимось від своєї позиції. Це просто ця ситуація відбувається з року в рік, і це вже неможливо просто все це терпіти. Тому, вибачте, відповідати нам, будинку актора, колективам, які тут працюють, і навіть митцям, які написали, написали відкритого листа, підписали відкритого листа ще в листопаді місяці, дати свою реакцію на наші листи. Це дуже дивно. І заява, яка вона вийшла на сторінці друком в Фейсбуці, на сторінці Спілки театральних діячів України. Мені зараз надіслали на телефон, тобто ще якісь, в якійсь групі вона розміщена, ця, ця заява. Я думаю, що вона буде, ну, оприлюднена і отримає статус заяви, можливо, завтра. Просто те, що вона з'явилася напередодні нашого мітингу, я ж кажу, це дуже дивно. І я все ж таки призиваю митців Києва і митців, і всіх киян прийти в понеділок на дванадцяту годину на наш мітинг, підтримати все ж таки будинок актора, щоб надалі таких ситуацій не виникало, тому що будинок актора, він мусить жити, і кияни його люблять, його підтримують. Тому е, все, що відбувається навколо, я вважаю, воно мусить бути востаннє, і це питання треба вирішити раз і назавжди. І, по-перше, з будинком актора треба подовжити договір оренди, і е, після реставрації будинок актора мусить повернутися до своєї будівлі, в якій він перебував тридцять вісім років.